Ну що ж, двадцять перша пісня What Comes Next? А що, власне, далі? У нас також це питання. А що ж відбувається далі а, у подіях цього мюзиклу? Ми пам'ятаємо, що попередня пісня двадцята про а, Yorktown, тобто битву під Yorktown. Це був переломний момент під час американської війни за незалежність. А, тобто саме під Yorktown події змінились кардинально на краще і, ну, можна вже сказати, кінець війни. І, і Сполучені Штати, ну, стали, власне, Сполученими Штатами, отримали свою незалежність. Тому а, ми пам'ятаємо, що раніше ці колонії, які, ну, перетворились у Штати а, з отриманням незалежності, а, що цими колоніями керував британський монарх, тобто британський король Георг Третій. А, у нього була окрема пісня, де він співав «You'll be back», «Ви повернетеся до мене». А це друга пісня короля. Тобто це його реакція на події, що відбулися у попередній пісні. Він запитує колоністів «What comes next?» А що буде далі? А пісня не дуже величка, тому що це тільки монолог короля, але є що розглянути нам. Виходить король Георг, King George, і починає співати. They say, the price of my war is not a price that they are willing to pay. Insane. You cheat with the French, now I'm fighting with France and with Spain. I'm so blue. I thought that we'd made an arrangement when you went away. You were mine to subdue. Well, even despite our estrangement, I've got a small query for you. What comes next? You've been freed. Do you know how hard it is to lead? Його попередня пісня починалася також словами they say, вони кажуть. Проте тут же змінюється наступна лінія, наступна стрічка, і він каже The price of my war is not a price that they are willing to pay. Тобто вони кажуть, що вони кажуть? Ціна, the price, ціна чого? Моєї війни, of my war. І далі, ну, пам'ятаємо, що коли отакий апостроф і S, це означає, що щось пропущено, і у цьому випадку у нас пропущено uh, I, тобто is. The price of my war is not a price that they're willing to pay. Тобто ціна моєї війни не є ціною, яку that, його у такій неформальній мові часто пропускають, саме е, коли ми його перекладаємо словом як, яку, от, який. Проте тут ми розуміємо, що, ну, король намагається говорити більш-менш такою формальним, формальним стилем мовлення. О, і тому він каже that they're willing to pay. Яку а, вони хочуть платити. Тому що be willing to do something, а ми розуміємо, що це скорочення від are, are willing to pay, це хотіти щось робити. От. Ви маєте таке бажання. Ну, will, як волію, бажаю. Тобто вони кажуть, що ціна моєї війни – це не та ціна, яку вони хочуть платити. Окей. Insane. Insane, ну, я певна, ви знаєте це слово божевільний. А, тобто це якесь безумство, це якесь божевілля. You cheat with the French. А, і от цікаво, cheat – це не тільки списувати на екзамені, як читерити. А коли ми кажемо cheat, це також може матися на увазі не скільки а, обман у грі, скільки зрада. Тобто cheat може бути також як зраджувати. І коли ми зраджуємо комусь, то ми просто cheat somebody. А, то для того, щоб означити саме з ким зраджують, використовують with, з. Тобто cheat with somebody – це зраджувати з кимось. Король каже you cheat with the French. Тобто він має на увазі, що ви зраджуєте мені з французами. А ми знаємо, що французи, а, вони допомагали американським колоністам під час цієї війни за незалежність. А, і далі він каже now I'm fighting with France and with Spain. Коли ми маємо дієслово to be, тобто am is are у теперішньому часі, а і дієслово з інговим закінченням, тобто у цьому випадку I am fighting, це у нас який час? Present continuous. Він означає, що дія відбувається от прямо зараз, в момент, коли ми про це говоримо. Тобто король каже now I'm fighting with France and with Spain, і от тепер, зараз я воюю з Францією і з е, Іспанією. І, ну, звичайно, йому, йому сумно від того. Він каже I'm so blue. <clears throat> Ми знаємо, що blue – це блакитний. Але у неформальному мовленні воно також означає сумний. Ага, була одна така поп-пісня Everything is blue. Там-там, тарам-там-там. А саме у тій пісні обігрувалося слово blue у значенні сумний. Ну, це таке у поп-культурі символ такий, суму. Від того, напевно, і блюзи. Сумна така жаліслива музика. I'm so blue, я такий сумний. А чому він сумний? I thought that we'd made an arrangement. До речі, тут трохи з'їхав текст, тому тут має бути як крапочка. І починається наступне речення. А, я думав, I thought, що я думав? Що that we'd made an arrangement. А, і тут треба звернути увагу, знову ж таки, на скорочення апостроф і оце D. А, у нас тут скорочено had, тобто that we had made an arrangement. Коли у нас had плюс дієслово у третій формі, це означає, що ми маємо past, past perfect. Тобто дія, яка була зроблена раніше якоїсь іншої дії у минулому. Тобто А, ми розуміємо, що спершу от we made an arra- we had made an arrangement. А, ми зробили домовленість, як arrange, щось узгоджувати, от, організовувати, а arrangement як домовленість, можна сказати. Ну і ми розуміємо, що хронологічно, а, перше, ну, король, от, е, як зробив цю угоду з колоністами, що, типу, ви мої піддані, а, і після того він там подумав щось. Тобто, ми розуміємо, що перше, ніж він подумав, вони мали як зробити цю угоду. Коли ми хочемо означити, що одна дія в минулому відбулась раніше іншої, ми використовуємо цей past perfect. Тобто, е, я думав, що ми от раніше зробили оцю з вами угоду. I thought that we'd, we'd made an arrangement when you went away. Коли ви пішли геть. Тому що went, минула форма від go, йти, а go away – це йти геть. Далі. You were mine to subdue. Ви були моїми. А, ну, ми розуміємо, що mine тут стоїть, а не my, тому що а, воно окремо. Тобто, якщо ми кажемо my pen, ну, то ми маємо слово pen, ручку. Тому кажемо my. А коли мої, моїми, ну так, окремо, вирвано з контексту, не означає конкретно якийсь предмет, то використовуємо mine. You were mine, ви були моїми. А для чого моїми? <laughs> To subdue. І це е, таке цікаве слово, повище рівне. Це підпорядковувати, здолати щось або підкорити. Тобто ви були моїми для того, щоб підкоритися мені. Якщо художньо перекладати, то ви були моїми, щоб, ну, слухатися мене, щоб я керував вами. Well, even despite our estrangement. Uh, ну що ж, незважаючи навіть, тобто even, навіть незважаючи, despite, незважаючи на що, а, на нашу віддаленість, а, на наш такий розрив. Тож estrangement – це як віддалятися, поривати стосунки якісь. А от він каже, навіть незважаючи на такий розрив, I've got a small query for you. А I've got, ну ми знаємо, я маю, I've got. І що він має? Маленьке запитання для вас. Але ми знаємо, що запитання – це question. Чому ж тут не question? Ну, по-перше, а, так краще звучить у пісні. А по-друге, а, query трохи має свій відтінок. Це запитання, яке часто висловлює сумніви щодо чогось, або запитання, яке прагне уточнити правдивість чогось. Тобто, якщо у нас король запитує "What comes next?", що, що буде далі, а що далі, то він як хоче уточнити у цих колоній, а що ж саме ви плануєте робити далі з вашою незалежністю? Тобто query він як саме уточнює.
Ну і я вже сказала переклад What comes next? Що далі? І пам'ятаємо, що коли ми ставимо запитання до підмета, тобто що? Що йде далі? Це what в цьому випадку. О, то ми зберігаємо прямий порядок слів. Ми не робимо перестановочку, оцю інверсію, ми не робимо запитальний порядок слів, а зберігаємо його як у звичайному стверджувальному реченні. What comes next? Добре. You've been freed. Тут треба нагадати, що є а, такий passive voice, тобто пасивні конструкції, коли дію виконує не підмет, а дія виконується над підметом. Тут ми маємо you have been freed. Коли ми маємо have плюс been плюс дієслово у третій формі, це означає, що ми маємо оцей пасивний такий стан а, у часі present perfect. Ну, по-перше, взагалі present perfect ми використовуємо, тому що це час, який наголошує на результаті дії. Нам не важливо, коли дія трапилась в минулому, нам важливо, що вона якось повпливала на нас. Тобто freed – це від free, звільнювати когось. Тобто перекладаємо ми речення як «ви звільнені», вас звільнено. І ми розуміємо, що це не, ну як сказати, вони самі вибороли свою незалежність, але король підкреслює, що це не ви визволили себе, а вас хтось визволив. Тому що він використовує саме оцю пасивну конструкцію. А, ну і тепер ми розуміємо, що вас було звільнено. Передається саме you have been freed. Цей пасивний стан, у нього різні конструкції залежно від того, в якому часі він будується. Ну от у present perfect це отак. Вас звільнено. Ну і далі він знову запитує, вже таким нормальним запитанням. Do you know how hard it is to lead? Чи знаєте ви, як важко а, вести когось, керувати кимось, очолювати? А коли ми маємо lead, ну як leader, лідер, це може бути і у прямому значенні вести когось за собою, а може бути в такому, як ми більше розуміємо лідера, керувати кимось, очолювати когось. Тобто, а ви знаєте, наскільки важко керувати, ну, от, напевно, країною, як він це робив? А, і закінчує він свій монолог, ну, таке, you're on your own. Ви самі по собі. Тому що be on one's own – це перше, або фізично бути самим, або друге, робити щось без допомоги інших, бути самостійним. Тобто, коли він каже you're on your own, він має, ну, як в буквальному значенні, <laughs> ви відрізані від світу, у вас там свій материк. А, а може мати на увазі, що ви самі по собі, тобто ви тепер самі вирішуєте.
Що робити з своєю державою, який курс буде далі, якщо ви звільнились з-під моєї влади? You're on your own. Ви самі. Awesome! Вау, просто приголомшливо, чудово, прекрасно. Ну, він з таким сарказмом говорить. Ну і далі, do you have a clue what happens now? Теж цікаве питання. Саме слово clue означає зачіпку, якийсь доказ. Тому зазвичай у детективних серіалах вживають clue, тобто uh, looking for clues, от шукання цих зачіпок, доказів. А, тому у буквальному значенні have a clue – це от мати таку зачіпку, а у другому переносному, в якому вживає тут король, а, наш герой, а, це мати уявлення про щось, мати про щось поняття. Тобто він запитує, чи ви маєте хоч якесь поняття, що зараз відбувається? What happens now? Ну і він повторює свою фразочку з попередньої своєї пісні. Oceans rise, empires fall. А, океани підіймаються, імперії падають, просто зазнають краху. Ну, це саме така його фразочка, яку він так вживає у своїх піснях. А, і далі продовжує. It's much harder when it's all your call. От, це набагато складніше, коли це все, що це все? Твій дзвінок, твій поклик, що це таке? А тут треба запам'ятовувати це так цілісно, фразою. It's all your call – це все твій вибір. Тобто цю фразу ми використовуємо для того, щоб сказати, що хтось має вирішувати стосовно якогось питання. Тобто, коли король каже «It's all your call», тобто він має на увазі «це ваша відповідальність, це ваш вибір, як ви тепер будете керувати своєю країною». All alone – зовсім самі. Across the sea – через море. When your people say they hate you. І коли ваші люди скажуть, що вони ненавидять вас, don't come crawling back to me. Не приповзайте назад до мене. Ну і тут треба подивитися, у якому часі говорить король про це все. When your people say they hate you. Тобто він вживає звичайний теперішній час, present simple. І це як умовне речення. Тобто, якщо щось трапиться, то от не приповзайте, не робіть таку умову. А коли ми маємо умовне речення, побудоване завдяки цьому теперішньому часу, present simple, це мається на увазі, що людина вважає це фактом. Ну, от фактом, як два плюс два дорівнює п'ять. Там лід топиться там, коли тепло. От. Тобто, коли король каже, що от, коли ваші люди скажуть, вони ненавидять вас, ми це перекладаємо майбутнім часом, тому що це звично для наших умовних речень, хоч насправді написано це в теперішньому. Це нам дає таке тонке розуміння, що король от майже до ста відсотків впевнений, що у них буде бунт, їм не сподобається їхня нова влада, і вони от, почнуть там метушитися. Ну і на такий випадок каже: "Don't come crawling back to me." Не приповзайте до мене. Хоча crawling тут може мати такі два відтіночки. Перший його буквально це повзти, приповзати. А друге — це підлабузюватися. Тобто намагатися так підлеститися до якоїсь людини. Тобто тут таке. Багато відтінків має. А він робить своє коронне да-да-да-да-да-да-да і каже: "You're on your own." Ви самі по собі. Ви одні. Ну і на цьому все. Отакий монолог.